Друзі, привіт! Вчимоукраїнськуразом. От подумайте, як би ви переклали на московицьку мову е, Ярослава Магучих в приголомшливому, карколомному, запаморочливому стрибку встановила новий світовий рекорд у стрибках в висоту два метри десять сантиметрів, який тримався тридцять сім років. Уявили? Добре, про це трошки пізніше, як буде переклад. А зараз, що таке взагалі карк? Карк – це задня частина шиї з верхньою частиною хребта або зашийок. До речі, хто не знає, зашийок російською перекладається як зашейок. Що таке потилиця, хтось знає? Затилок. Приголомшливо, потрясающе, карколомний, головокружительный, запаморочливий, удивительный. А карколомний – це, це такий через те, що можна зламати карк. Карк, ще раз повторюю, це задня частина шиї з верхньою частиною хребта. Ну і ще е, слово карколомний, заради якого ми і проводимо сьогоднішнє, записуємо сьогоднішнє відео, це те саме, що надзвичайний. Тобто в позитивному сенсі. Тобто не тільки щось небезпечне, щось позитивне. Тобто вона почувала себе так, наче її підхопили бурхливі хвилі життя і з карколомною швидкістю понесли кудись. Зрозуміли мене? Тепер переклад речення про Магучих. В потрясающем, головокружительном прыжке Ярослава Магучих совершила удивительный рекорд два метра десять сантиметров, который держался тридцать семь лет. Друзі, дякую за увагу. Вчимоукраїнськуразом. Українська мова еліт.